Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього дуже такого цікавого відео про атеїзм, православ'я, сектантство та окультизм, що у нашому суспільстві зіткнулися чотири такі суперечливі поняття, як атеїзм, православ'я, сектантство та окультизм. У спілкуванні людина легко може сказати на віруючого, що він сектант, гордо називаючи себе православним атеїстом. І звідки походить ця плутанина? Що це завдяки Йосипу Сталіну, який був колишнім православним семінаристом, який став дарвіністом, а потім марксистом. Добре засвоював, що людина – це така сама частина природи, як риба чи мавпа. І тому він говорив, для того, щоби підірвати віру семінаристів, то нам необхідно викладати їм три речі. Це про еволюцію, друге – це вік Землі, що Землі мільйони років, і про спотворену геологію планети, що потопу всесвітнього не було. Ось таким чином в розуми людей навмисно вкладали брехню. Саме тому наші території знаходяться під тиском духу війни, який завжди слідкує за брехнею. Після смерті Сталіна, який хотів буквально закрити усі церкви, то тоді прийшов Микита Хрущов. І він бачив віруючих як членів радянського суспільства і тому вирішив їх просто перевиховати. Він запустив так звану хрущовську антирелігійну кампанію, в рамках якої було створено низку літературних творів і культурних фільмів, які ганьблять істинну церкву та її служителів, поділяючи віруючих людей на дві категорії – православні та сектанти. Два покоління людей пройшли антихристиянську пропаганду. Нині Радянського Союзу немає, але ми, третє покоління, читаємо ж ті самі книжки та дивимося ті самі фільми. Якщо звернемося до словника, то виявимо, що секта – це релігійне об'єднання, що відокремилося від віровчення і протистоїть йому, а основою віровчення у християнстві являється Біблія. Тому люди, які вивчають Біблію, проповідують, рятують цей світ, досягаючи світлом Божим до краю землі, загалом виконують волю Божу, це не сектанти, а істинно віруючі люди. А ті, хто відокремлюються або протистоять Біблії, справжні сектанти. Ось так відбувалася підміна понять.
Якщо ми говоримо про православ'я, то згадаємо, що є основою православної віри. Це є праці святого апостола Павла. Він здійснив свою місіонерську подорож територією Східної Римської імперії. Це сучасні Єгипет, Сірія, Туреччина та й Греція, де люди говорили грецькою мовою. Ми знаємо також, що Новий Заповіт він був написаний давньогрецькою мовою. Через 200 років після смерті святого апостола Павла Римська імперія розділилася на східну та західну частину. У західній частині говорили більшою мірою латинською мовою, а в східній частині говорили грецькою. Тому в західній частині розвинувся католицизм, але в східної розвинулось православ'я. Християн називали православними, тому що з грецької мови це слово означало правильне вчення. Отже, якщо хочете повернутися до витоків православної віри, то вам потрібно вивчити всі послання апостола Павла із Біблії. Тоді виникає логічне питання, чи справді ви є православними християнами? Відповідь дайте самі. Атеїзм – це ще одне слово, яке недбало вкидається у свідомість людей, щоб вони заплуталися. Саме слово оце означає безбожність. Це відкидання віри в існування будь-якого божества. Тому люди, які відмовляються від ідеї Бога, є представниками Сталіна, Леніна та інших диктаторів, які називали себе особистими ворогами Бога. Без історичної опори та реальної самоідентифікації людина як особистість надламується і стає легкою в управлінні. Наука, історія, література та освіта часто прогиналися під голос диктатури. Тому треба бути дуже наївною людиною, щоб вірити, що наука рятує світ. Але навіть при нелюдських гоніннях і знущаннях істинна церква Ісуса Христа вистояла, бо її творить сам Бог. Її неможливо зупинити чи вбити, як і неможливо зупинити чи вбити силу Духа Святого. Тепер зрозуміло, чому істинно віруючі в Бога люди, що передають слова Ісуса Христа, апостолів і пророків, що йдуть у розріз із всією цією сатанинською системою, так відрізняються на тлі всього радянського мороку та невігластва і викликали один безглуздий вигук – це сектант.
Кожен другий ворожить на картах, вірить в гороскопи, там, ходить до ворожок, слухає екстрасенсів. І всі ці поєднання можуть вжитися в одній людині: православ'я, атеїзм, сектантство та окультизм. Звичайно, що прогноз майбутнього він звучить дуже привабливо, якби не наслідки. І знаєте, чому їх прогнози часто здійснюються, коли ви щось робите, кажете чи думаєте, то духовний світ він фіксує і записує це. Тому коли віщун, так би мовити, пророкує, що він говорить в духовному світі, ви можете думати, що вам передбачили майбутнє, а насправді вас прокляли. І Біблія каже, що є благословіння і є прокляття. За чаклунство, ворожіння, віщування, заклинання там тощо, то за це приходять прокляття. Біблія називає це просто гидоти. І водночас для вас є благословіння, якщо ви звернетеся до Божих пророків, до Божих апостолів та до Божої церкви. То отримаєте благословіння і вийдете із прокляття. Вам не допоможуть просте твердження «все буде добре». Вам допоможе просвітництво та розуміння істини. Ісус Христос створив церкву, і тільки вона може зачинити двері пекла у вашому житті. Як і сказав Господь, я створю церкву мою, і ворота пекла не подолають її. Тому я вас запрошую приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнити цю землю откровеннями. Тоді закінчаться прокляття та прийдуть благословіння у всі народи. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та напишіть нам. Ми готові щодня спілкуватися з вами, переломлювати хліб насушний за заповіддю Христа та молитися разом з вами. Бог нехай благословить вас во ім'я Ісуса Христа. Амінь.